У Луцьку працівники Держекоінспекції виявили порушення продажу новорічних дерев на ялинкових ринках, розповів інспектор Ярослав Цюх. Розпочали інспекцію в районі ЛПЗ.
Добрий день. Державна екологічна інспекція. Пред'явіть, будь ласка, документи на дану деревину. Зараз. Перевіряємо, звідки дана деревина за ліпучкою, біркою. За штрих-кодом зараз можна ввести, люба людина можна ввести оцей номер перевірці новорічних дерев зараз. Ми подивимося, звідки дана деревина є. Дана деревина з Ківерцівського лісового господарства, сосна. Ну, поки що відповідає всьому. Спеціалістами інспекції моніториться повністю вся область, так як в нас є і районні інспектори. І приїжджають інспектори, так як ми сьогодні з вами на ринок. Саме перше це має бути бірка.
Прицінюємося, щоб зробити діткам свято. Бо і так багато тривог, багато війни, багато підвалів.
Середньої висоти.
Треба хоч якусь радість принести дітям, щоб вони відчули цей дух Різдва.
Чи звертаєте увагу, чи на дереві є бірка, чи не поцуплена?
Ну, звичайно, звичайно. Вона мусить бути біленька, в тому році жовтенька була. Хочемо до Різдва, до 24-го, до вечері поставити.
Це сосна, вона довше стоїть, і якось той запах такий новорічний, принаймні хоч щось нагадує про цей, хоч зараз не до святкування, але хай в хаті буде святковий цей аромат.
Там далі є бірки на сосну?
Да.
Бо бачу, вон дві вже без бірок.
Чесно, бачите, відривається.
Тут з фермерського господарства, а так би мало писати, що це з Камінь-Каширського ЛГ. Документи зовсім не на ту деревину. На цьому ринку було виявлено порушення, був складений протокол про адміністративне правопорушення, незаконна торгівля без документів. Тобто ми виявили 10 новорічних дерев, а саме сосен висотою до 1,5 метра, без відповідних на це документів.
Продавець, на якого склали протокол, коментувати ситуацію відмовився. Далі продовжили перевірку на ялинковому ринку на вулиці Львівській.
Таке буде 350. І все вже є, але 250 така буде.
Яке новорічне дерево прийшов обрати, розповідає покупець Олександр Заболоцький.
Трохи якось ми раніше ставимо. Зазвичай це вже прямо перед самим Новим роком, це там декілька днів. А вже так як от зараз Різдво, щось там трошки ротації, то я так зрозумів, що ми чуть раніше вже ставимо. Бо я, чесно кажучи, ну, відверто сильно в це не вникаю. Тобто я більше сказали, все, я поїхав, вибрав, купив. Гарно, мені подобається. Я взяв сосну, в принципі, мені вона подобається, вона класно пахне.
Ціни на новорічні дерева різні. Продавці кажуть, от найдешевшу можна купити за 200 гривень. А найдорожча – це ялинка з Данії. Ось така, вона буде коштувати 2,5 тисячі гривень.
На ринку на вулиці Львівській інспектори склали ще один протокол про порушення.
Сьогодні було складено два протоколи по 88 статті, частині першій щодо незаконного зберігання об'єктів рослинного світу.
Загалом за цей сезон скільки вже було?
Загалом за цей сезон було виписано 12 протоколів. Передбачається накладання штрафу від 30 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це вже вирішує суд.
Інспектор Державної екоінспекції Волині Ярослав Цюх каже, такі перевірки продовжуватимуть і надалі. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.